Ми продовжуємо серію наших зустрічей, в яких обговорюємо складні почуття, які можуть відчувати діти. І сьогодні будемо говорити про відчуження. Відчуження як емоція виникає внаслідок захисної реакції від нав'язливих спогадів, від травмуючих, повторно травмуючих спогадів. Вона проявляється у спробах не говорити про травматичні події, не думати, не згадувати про них і уникати будь-чого, що нагадувало б про пережите. Зокрема, місця і людей, які з цим пов'язані. Якщо ви будете намагатися говорити з дитиною про якісь події, які вона сильно переживає або сильно переживала коли-небудь, вона може поводитися відчужено, може сторонитися контактів, може уникати розмови з вами, зачинятися в кімнаті, мовчати, коли до неї звертаються, не відповідати на запитання. Це може проявлятися в бік тих людей, які, можливо, викликали травматичні якісь події або спричинили їх, або вербально щось сказали, і дитина пережила травму, психічну, емоційну травму. І емоційність в цей час, тоді, коли дитина починає відсторонюватися, вона знижується до заціпеніння. Тобто рівень емоцій настільки низький, що дитина не може вільно реагувати на подразники, на стимули, які вона отримує із зовнішнього світу, і від людей, і від будь-яких предметів, від будь-яких подій, які можуть впливати. Тобто дитина стає неемоційною, стає відчуженою, немов би завмирає у почуттях, немає тієї емоційності, яка зазвичай притаманна дітям, немає тієї швидкості реагування, немає того пізнавального інтересу, який є рушієм для розвитку дитини. І саме ця емоція – це захист від стресових реакцій на все, що викликає спогади про травму. Підсвідомість працює таким чином, щоб забезпечити виживання дитини. І всі ті можливі подразники, які можуть сприяти активізації цих спогадів, вони блокуються. Крім цього, з'являється відчуття віддаленості від інших, і дитина це теж відчуває, що може призвести до соціальної ізоляції. Тобто дитина не зовсім може керувати цим процесом, тому що вона травмована і підсвідомість робить все для захисту життя, а оточуючі люди, друзі, однолітки можуть сприймати це відчуження як уникання контактів, як небажання контактувати. І в свою чергу теж можуть припиняти ці контакти, можуть, неправильно розуміючи стан дитини, можуть ізолювати дитину вже штучно вдруге. Також може зникати у дитини, як я вже сказала, пізнавальний інтерес, який є рушієм розвитку дітей, і може зникати інтерес до тих вже речей звичних і цікавих, улюблених, якими дитина раніше захоплювалася, до видів діяльності, якими вона захоплювалася. Це теж є симптомом того, що дитина зараз знаходиться у такому стані. Деякі діти можуть бути замкнутими, надмірно тихими, такими, які намагаються не привертати уваги. Дорослим може здатися, що з ними немає проблем, тобто дитина спокійна, дитина не жаліється, не скаржиться ні на що. Однак вони можуть відчувати сильний стрес, діти можуть відчувати сильний стрес або глибоку печаль, але через ще слабкий рівень усвідомленості почуттів, причинно-наслідкових зв'язків цих почуттів, дитина може не розуміти, що з нею відбувається. Дитина може не розуміти, яким чином вона може транслювати дорослим інформацію про свій стан. Важливо зауважити Зрозуміти те, що ваша дитина зараз потребує допомоги, і допомагати їй так само, як і тим дітям, які на травму реагують агресивно, які дуже активні або активність ще підвищується, ніж вона була до події, яка спричинила травму і яка є наслідком такої, яка є причиною такої поведінки. Дитині може знадобитися допомога в тому, щоб повернутися до колишньої поведінки у соціумі, у групі чи у класі, або у комунікаціях з друзями, і в родині також. Не забувайте, що діти такі, які здаються тихими або такими, що справляються із тим, що вони пережили, також потребують розради і підбадьорювання. Що можуть зробити дорослі в такому випадку, якщо ви бачите таку реакцію дитини на травмуючі події? Для початку не хвилюйтеся, якщо те, що любить дитина або любила раніше, перестало приносити їй задоволення. Можна наодинці поговорити з дитиною про те, що турбує і постійно нагадує про події, які відбулися, які це речі, які слова, які люди. Спробуйте обговорити з дитиною, що саме її турбує, що саме є тригером. Якщо проігнорувати цей стан дитини, він може стати більш ізольованим, внаслідок чого дитина відчуватиме труднощі з адаптацією серед людей і досягатиме менше успіхів у навчанні. Якщо дитині складно розмовляти з вами на цю тему, ви можете починати розмову з того, як ви переживаєте подію, якщо ви є учасником цієї ж події, або якщо у вас в житті теж відбувалася така подія. Якщо у вас немає такого досвіду, ви можете придумати, не говорячи дитині про те, що це вигадана історія, але розповісти, як ви старалися впоратися з цим. Ви можете домовитися з дитиною про слова, які можна назвати червоними папірцями, червоними прапорцями, які ви будете намагатися не використовувати, або теми, які ви не будете використовувати. Ви можете з дитиною обговорити це, якщо є якісь речі, які знову нагадують дитині про пережите, ви можете сказати дитині про те, що ці речі ви можете заховати для того, щоб вони її не турбували. А потім згодом ви зможете їх дістати. І сам, ну, тим, хто буде більш активний у цьому, тим, хто буде хотіти ці речі повернути у ваше життя, обов'язково повинна бути дитина. Якщо дитина протягом великого терміну не хоче, не виявляє бажання повертати ці речі, ви не наполягаєте, і я б радила перший час навіть не запитувати дитину про те, чи хочеш ти знову дістати цю іграшку. Тобто не застосовувати метод кидати дитину у воду, не намагатися дитину лікувати це через повторну травматизацію. Це не може бути загартовуванням, це частіше буває тим, що додає, так, ну, так би мовити, не останньою краплею, але чимось дуже близьким. Якщо ваша дитина втратила вірного друга, або їх дружні стосунки змінилися, ви можете допомогти дитині знайти нових друзів, або відновити колишню дружбу, обговорити ті кроки, які ви можете зробити для того, щоб поновити ці стосунки, або допомогти дитині пережити втрату і запропонувати свою допомогу, запропонувати їй знову ж таки в ігровій формі або створенням ритуалу, щоб ви проводили якийсь час разом, додатковий до того, який ви і так проводите, в якому ваше спілкування може бути іншим. Але, звичайно, хтось із батьків, хто таким чином допомагає дитині, не повинен забувати про свою роль батька чи мами і тримати необхідні кордони для того, щоб будувати здорові стосунки з дитиною. Для травмованих дітей може бути особливо корисною громадська діяльність. Вона допомагає відчути себе потрібним, вона допомагає розділяти почуття і емоції, і дитина краще, переходячи в діяльність, краще справляється з емоціями. Діти можуть дуже часто почуватися самотніми, не такими, як усі, особливо якщо вони мають досвід нехтування з боку інших. Тому подумайте, як ви можете залучити дитину до активної турботи про інших дітей або дорослих, або тварин. Це особливо корисно, тому що тут є дуже такий гарний момент захисту тих, у кого труднощі із своїм захистом, оскільки тварини не можуть захистити себе від людини. І тому турбота про тварин була б дуже корисним інструментом для того, щоб допомагати дитині долати цей стан, в якому вона перебуває, стан відчуження. До того ж, можна запланувати спільну, приємну діяльність, спільний час, який ви будете проводити разом. Це може бути щось тематичне, це можуть бути якісь подорожі невеличкі, ну, які ви можете дозволити в цей час. Це можуть бути прогулянки, і це можуть бути поїздки для спілкування з друзями, якщо вони живуть поруч із вами. Це можуть бути такі невеличкі зустрічі. Зараз технологічно можна запланувати щотижневі або з якимось певним терміном зустрічі, онлайн-зустрічі дітей в режимі конференції, спільні ігри різноманітні форми спілкування. Тому не залишайте поза увагою такий стан дитини, як відчуження, будьте поруч, допомагайте дитині, аналізуйте її стан і намагайтеся бути дитиною, поруч з дитиною і бути дитині справжніми батьками, які піклуються про її емоційний стан, про її психіку.